Відразу двоє житомирян, чиї гаражі розташовані в одному кооперативі, звернулись до Житомирського відділу поліції. Чоловіки розповіли, що з їх транспортних засобів з проміжком у чверть години були викрадені барсетки з документами та грошима.
Сьогодні зранку я приїхав сюди в гараж стульчики робити. Машину залишив біля гаража. Тут у мене в машині інструменти. Як я дивлюся, двері мої передні відкриті. В машині, водительські, да. Ну, я сразу дьорнуло мене, так сказати, йокнуло. Дивлюсь, між сідушками у мене барсетка лежала. Її немає.
Разом з барсеткою зникли й особисті документи та 700 гривень. Коли на місці події розпочала роботу слідчо-оперативна група Житомирського відділу поліції, до них звернувся ще один автовласник – 23-річний господар «Опель Віваро».
Я вийшов машину, закрив, і барсетка осталася в мене в машині. Я вийшов у бокс, ну це ну скільки, ну десь минут було, 2-3, ну хай від 2 до 5 це, ну 2, як я сразу дверки відкриваю, бачу, це стекло тут все лежить, моя сразу паніка. Я сразу свого друга спиняю, він сразу дзвонить 102, міліцію визиває. І плюс колесо, два ножові прорези бокові пробило.
З барсетки у молодика витягнули 1000 гривень та 400 доларів США. Ця крадіжка сталася з різницею у часі на чверть години. За зібраною на місцях подій інформацією, оперативники встановлюють осіб, причетних до вчинення злочинів. Марина Вишинська за матеріалами Головного управління Національної поліції в Житомирській області.